Всім привіт! А ми з вами переходимо до вивчення теми апаратне забезпечення комп'ютера. І в цьому розділі ми дізнаємося про персональний комп'ютер, пристрої комп'ютера і багато всього іншого. І у мене, як ви бачите, відкрита 21 сторінка вашого підручника. У кого підручника цього немає, не проблема, слідкуйте за екраном, будемо працювати разом. Тому що дистанційно ми не навантажуємося. Як ви знаєте, я намагаюся адаптувати наші уроки, щоб провести час з користю, навіть коли тема така складна, як персональний комп'ютер і його основні складові. Це дуже цікаво для хлопчиків, які вже поковирялися в своїх пристроях і багато що про них знають. Для дівчаток це не так цікаво. Але я розкажу, що для мене є паличкою, такою виручалочкою інколи. Отже, почнемо з простого. Ми вже раніше говорили з вами про внутрішні пам'яті, ну, сказала так, як сказала, так? Про внутрішню пам'ять та зовнішню пам'ять. Ну, було таке. І говорили про процесор. Ніби нічого нового, але сьогодні в ці старі поняття ми внесемо трошечки інший сенс. Повторюємо з вами на сторінці, яка тут на сторінка? 22 вже пішла. На малюнку 2.1 у нас зображена схема реалізації інформаційних процесів у персональному комп'ютері. До речі, вона вже така, знаєте, застаріла трошечки, хоча підручник не такий старий, але для розуміння вона нам підходить, що є пристрої введення даних, пристрої виведення даних, до яких входять, відповідно, для введення даних мікрофон, клавіатура, миша, камера, сканер. Для виведення колонки, принтер, монітор. Це там, де ми бачимо інформацію, правильно? Для зберігання даних у нас внутрішня пам'ять і зовнішня пам'ять. Є таке. Для опрацювання даних процесор. Одразу для вас запитання. Якщо ми говоримо про пристрої зовнішньої пам'яті, то вже трошечки забуваємо ми інколи про дисководи, там, де ми обробляємо диски. Поступово від них відмовляються, тому що це не є добре, це не є просто їх використовувати, з ними інколи щось трапляється, тому нам на допомогу приходять флеш-накопичувачі різних типів. От написали зараз число, класна робота в зошиті, написали флеш-накопичувачі, їх типи. Відкрили Google і запитали у Google, які є флеш-накопичувачі, які їх типи. Через кому їх перерахували і написали, чим вони відрізняються.
Ви побачите, що тип не один, їх достатньо. Тому дуже хочеться побачити, чим вони відрізняються, тому що, купуючи пристрої, на це обов'язково слід звертати увагу, тому що, наприклад, якщо у вас в ноутбуці є вихід тільки Type-C, а для миші вам необхідний інший тип, це не буде для вас весело, коли ви додатково не купите, наприклад, хаб для перемикання цих пристроїв. Але не буду заглиблюватися, тому що зараз тоді всі вам типи перерахую самостійно, а не так, як я попросила, щоб ви їх знайшли, опрацьовуючи разом з Google. Чекаю вже на фото, там, де ви перелічите ці типи і чим вони відрізняються. А ми трошечки поговоримо про процесор, його призначення, тому що я гортаю сторінку. Тут нам говорять, що ви вже знаєте. Ну так, я вже знаю, що опрацювання даних у комп'ютері виконується процесором. Ну, на два малюнок є у нас процесор, така маленька штукенція, так, яка є головною в нашому пристрої. Якщо б я своєї доньки запитувала, хто дома головний, вона б казала мама. Мама приймає рішення, мама керує. От для комп'ютера мама – це процесор. Якщо у вас тато головний, значить тато процесор. У нас, я так привчила доньку, тому що чоловік мене не чує, я можу так сказати, що я головна, значить я процесор для нашої родини. Отже, нам тут і в параграфі так говорять, що процесор комп'ютера є основною складовою. Він містить пристрій керування та пристрій для арифметично-логічних дій. Ніби все зрозуміло. Я не хочу, щоб ви плутали процесор з чимось іншим. Навіть якщо ви дівчинка, яка не цікавиться залізом взагалі, просто запам'ятайте, що головний в комп'ютері – процесор. Асоціюйте процесор з собою, якщо вважаєте себе головною, і у вас питань не буде. Чим відрізняється відеокарта, зовнішній накопичувач який-небудь від процесора. Найголовніше, говорячи про процесор, не перерахувати, як в книжці, прям Ctrl-C, Ctrl-V, що воно таке є, а зрозуміти, для чого він необхідний. Дивіться, у людини в голові є мозок, у комп'ютера є процесор. Коли людина перенавантажується, вона висне, правильно, не виконує якісь функції, тому що висне її мозок, вона втомлена, перенапружена, їй потрібно відпочити. Так само і процесор в комп'ютері. Якщо він бере на себе забагато функцій, він перенавантажується, він не встигає опрацьовувати інформацію, комп'ютер починає виснути і лагати. Отака є аналогія. Головний процесор асоціюємо з мамою.
Висне процесор асоціюємо з мозоком. Мозок комп'ютера, знову таки процесор. Скільки у нас різних порівнянь з вами вийшло, вже можна якийсь роман про процесор, мабуть, писати, але не про це мова, тому що ми далі з вами зробимо невеличку практичну роботу. Я вам продемонструю, для чого мені особисто знадобилося знання процесора. Правою кнопкою миші на мій комп'ютер натискаю, викликаючи контекстне меню, і натискаю меню властивості. Натискаю ви, натискаєте ви, натискаю я зараз. Я згорнула це віконечко максимально, не хочу показувати ідентифікатори цього пристрою, не хочу їх замальовувати, демонструючи екран. Ви їх вдома у себе побачите. Я викладаю в інтернет-відео, я через це не хочу викладати свої ідентифікатори, тому що мала вже проблеми. Отже, мене цікавить лише два пункти, які ми одразу побачили. ОЗП – це оперативно-запам'ятовуючий пристрій, оперативна пам'ять, яку я бачу, що у мене 16 ГБ, і бачу процесор. Я зупиняюся відповідно на процесорі і копіюю його. Для чого я це роблю? Копіювати. Для того, щоб перевірити певні властивості цього процесора від виробника. Чому? Тому що зараз я для вас ширю. Зараз я поширю так, щоб було це видно. Робочі характеристики свого комп'ютера. Я бачу процесор, який написаний, яка у мене там відеокарта. Я бачу цю величезну температуру, на якій працює процесор в задіяності 9,7, бачите, відсотків. Ця цифра змінюється постійно, зараз вже число вона перетворилася. Яка температура? І повірте, це не найвища, тому що зазвичай вона 70, 72, ну в різний діапазон, але зовсім не малий. Я коли тільки почала працювати за комп'ютером, я дуже і дуже лякалася. Що я зробила? Я скопіювала з мого комп'ютера назву цього процесора і пішла в Google. В Google я вставила назву свого процесора і почала шукати посилання на виробника. Ось мій виробник, це офіційне посилання, натиснула на ньому, потрапила в меню свого процесора, переконалася, що назва співпадає, все співпадає, щоб я нічого не наплутала. І дивлюся характеристики, я тут бачу. По-перше, я бачу, що він ок себе почуває з Windows 11, і у мене встановлена Windows 11, в жодному разі не шкодую. Для мене це нова операційна система, до цього жодного дня з нею не працювала, але для цього комп'ютера це і процесора це ок. Але мене цікавить характеристика максимальної температури. Уявіть собі 95 градусів. У нас вода в чайнику починає кипіти після 100 градусів, а у мене клавіатура максимальна, ой, клавіатура, перепрошую, процесор може нагріватися до 95 градусів, не дай Боже, щоб клавіатура так грілася.
Ну, це прям для мене щось нове. Для людини, яка не знає про температуру майже нічого в пристроях. Ну, раніше я там бачила, що у мене пристрій там десь між 30-40 градусами працював. І мені це здавалося багато. Але коли сіла за цей, у мене пальці почали грітися від клавіатури. Це, мабуть, велика перевага, тому що очікується складна зима, так говорять, але я буду гріти рученята, працюючи і навчаючи вас інформатиці. Ну, тобто, я не буду лякатися тепер показників 65 градусів, тому що в характеристиках я побачила для цього процесора саме верхню межу 95. Про що говорить ця верхня межа? Вона говорить насамперед про те, що мій процесор відповідає вимогам ігрового комп'ютера і він готовий брати велике навантаження. Мене навіть ще не влаштували дані, які побачила по цьому процесорі. Я навіть написала в службу підтримки, тому що мені інформації, яку я вам показала на сайті, було мало. Я боялася, що поплавиться зараз в мене клавіатура, але для цього я обов'язково використовувала маркування, яке я вам показала. Тому що без маркування ніхто не допоможе, необхідно використовувати маркування. Мені сказали, для ігрових комп'ютерів це ок. Тому висновок, який ми робимо. По-перше, сьогодні ми з вами заглибилися в пристрої введення-виведення даних, зберігання даних і опрацювання даних. Ми повторили, що таке є. Ми з вами розглянули відмінність флеш-типів під'єднання флеш-накопичувачів. Десь так, якщо правильно я зараз виговорила. Зараз я проаналізую. Типи USB, отак правильно сказати. Ви їх опрацювали самостійно і написали мені в зошити. Добре. І ми з вами поговорили про процесор. І я вам дала таку інформацію, яка може вам допомогти, коли ви працюєте зі своїми пристроями. В вашому домашньому завданні я чекаю на відповідь типу USB. Перше. Друге, назву вашого процесора в вашому персональному комп'ютері. Це друге питання. Спишіть її з властивостей контекстного меню, там, де у вас про систему знаходиться, і погугліть щодо питання процесора, так як я показувала вам, коли гуглила про свій процесор. Погугліть, знайдіть максимальну температуру або діапазон вашого процесора і так само напишіть мені в зошиті. Сфотографуйте ці три питання, надсилайте в Google Class, це буде вашим домашнім завданням.
Чекаю на ваші відповіді. Бувайте і гарного вам настрою! Бережіть себе!